Затримання правопорушників, показовий вишкіл, мистецтво бою – це, а також багато чого іншого побачили всі охочі поблизу драмтеатру в Ужгороді. Святкове дійство присвятили Дню захисника вітчизни.
Сьогодні ви бачили виступи і спецпідрозділів «Беркут» від Міністерства внутрішніх справ, і спецпідрозділів від прикордонних військ України, і розвідувальної роти від військової частини А-1556. Це наша закарпатська військова частина, яка призначена для захисту суверенітету і цілісності, і інші силові структури, які сьогодні показували свої виступи.
Особливі емоції від побаченого в школярів. На такому дійстві вони вперше.
Мені сподобалось показовий виступ, там вистріли, там боротьба. Так що було дуже вразило.
Здивувала собака, як вона працювала добре. Видно, що кінологи правильно її навчили, що вона працює добре. Це найбільше мене вразило сьогодні.
Також військовики презентували зброю, якою наразі послуговуються солдати української армії.
Представлено озброєння це сухопутних військ України, Збройних сил. Це особиста зброя солдата являється, це автомат Калашникова. Особиста зброя снайпера являється снайперська гвинтівка Драгунова, калібр якої 7,62. Гранатометник озброїться 40-мм гранатометом РПГ-7.
Спецслужби також трохи привідкрили секрети своєї зброї. Прикордонники показали спеціальні прилади, якими шукають порушників державного кордону. Крім зброї, силовики показували та розказували про власну амуніцію та обмундирування.